До голови.
Кажіть, які питання?
Е, Скажіть, будь ласка, коли відбудеться тендер і хто в ньому приймає участь?
Значить, е, м- можуть е, м, приймати участь у цьому тендері е, і фірма, якщо є юридична особа, може бути і фізична особа приймати.
Так.
Значить, е, документи подаються в селищну раду до сімнадцятого е, березня цього року, ну, цього місяця, а тендер відбудеться двадцять першого о десятій годині в селищній раді.
Березня.
Е, значить, м, оценочна ціна його, на сьо- е, зробили ми, оценщик зробив шістсот сімдесят, ну, точно я не можу зараз сказати, там шістсот сімдесят три или тисячі. Значить, якщо ви бажаєте прийняти участь у покупці його, е, до сімнадцятого числа подаєте заяву, подаєте е, копію паспорта, копію кода свого.
Угу.
Якщо берете ви на фірму якусь, подаєте правонаступні документи. Значить, щоб участвувати у тендері, ви платите ш- е, один відсоток від стоїмості, шість тисяч сімсот. Якщо ви його купляєте, значить, ця сума засчитується у продажну ціну. Якщо ви не, не виграєте тендер, сума вам вертається назад. Кожний крок при покупці п'ять тисяч.
Угу.
Ви маєте право участвувати.
В аукціоні, так?
Да, як фізична, так і юридична особа.
Угу. Зрозуміло. Ясно, дякуємо.